Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
1 вересня 2022 року в Черкаській православній гімназії імені преподобного Сергія Радонезького відбулися урочистості з нагоди Дня знань. Початок премудрості – страх Господній, говорить Святе Писання. Тож, щоб налаштувати струни душі, навчання в православній гімназії розпочалося молитвою. З благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк в співслужінні викладачів у священному сані звершив молебень перед початком нового навчального року. Богослужіння супроводжував дзвінкими голосами дитячий хор гімназії під керівництвом матушки Мар'яни Гаркавенко.
Видев же Иисус негодова и рече им: оставите детей, приходите ко мне, и не браните им, та цех бо есть Царствие Божие. Аминь глаголю вам, иже аще не приимет Царствие Божие ко отроча. От ви екзамен перший здали, дітки, тому що ви стояли чемно.
Після молебню отець Василій звернувся до присутніх вчителів, батьків і вихованців зі словом настанови та передав від митрополита Феодосія кожному у благословення філахто, невеличку частку облачення з мощей небесного покровителя Черкащини, преподобномученика Макарія, архімандрита Переяславського і Канівського чудотворця. Після молитви радісні діти поринули у справжнє шкільне свято першого дзвоника, який знаменує зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого. Гімназія з початком нового навчального року тепло прийняла в свої обійми 60 вихованців і запросила їх у просторі, затишні та наповнені любов'ю вчителів класи, щоб набиратися мудрості і знань, щоб наповнювати своє серце любов'ю і добротою, щоб вчитися долати труднощі і впевнено крокувати до своєї мети, до спасіння.
Етап життя, а й цікаві сходинки, які ведуть у майбутнє.
Старайтесь, щоб ваше навчання це було ваше життя. Ваша життя від цього стане легкою. Ви легко пройдете свій путь тут, в гімназії, у вашому дорослому житті, в вашому вже старческому житті. І легко будете устремлені к Господу в Царській небесній обителі.
Я поступив недавно в цю школу, здав іспит, і мені ця школа дуже подобається. Цей клас, вчителька, однокласники.
Мене звати Раїса Олегівна, я працюю в цій школі, уже рік пропрацювала. Дуже мені подобається. Подобаються дітки, тому що дітки у нас незвичайні, віруючі, православні. Дітки наші ті, які вміють молитися, хто не вміє, то навчається.
Я учень третього класу. Мені подобається ця школа на природі, що можна виходити на перервах, дивитися на ліс, дихати свіжим повітрям, бігати, гладити козочок, коровок, допомагати, гуляти. Мої найулюбленіші предмети тут малювання і церковнослов'янське, і життя святих. На життя святих ми учимось малювати святих, писати про них, читати, дізнаватися.
Меня зовут Муравицкий Егор, я учусь в шестом классе. И мой любимый урок – это трудове навчання. Я там делаю всякие поделки из бумаги. И самая моя была большая поделка – это «Титаник». И я делала еще самолет.
Мене звати Токаренко Марія, я вчусь в шостому класі. Мені подобається багато уроків, але мій любимий – це основи православної культури. Мені подобається цей урок, тому що там розповідають багато цікавого і дуже мені подобається, що веде урок у нас отець Іоанн. Він дуже веселий і добрий. Мені подобаються всі вчителя, мені подобаються просто робочі, повара.
Ну, школа дуже чудова, мені тут подобається. Я рада, що я сюди попала.
Моя донька Вероніка вже навчається саме в цій школі, пішла в третій клас. І в цю школу ми прийшли в момент, коли в нашій країні почались карантинні обмеження. Ми шукали якусь альтернативу, щоб дитина могла розвиватися повноцінно в соціумі і не залишатися один на один вдома з екраном. І коли ми дізналися, що є така школа, яка виховує дітей в православній культурі, це для нас був такий дзвіночок, що треба йти.
Мене звати Інна Олегівна, я вчитель української літератури і зарубіжної в цій школі. Навчаю я дітей не просто літературі, а я навчаю їх відчувати життя, відчувати те, що автори хотіли передати цими творами, і навчити їх розкривати свою душу і любити все навколишнє, що оточує їх середовище, людей. І в цьому допомагає мені те, що ця школа є православною.
Вчителі православної гімназії викладання предметів сприймають не як звичайну роботу, а як служіння. Кожен вчитель віддає дітям частку свого серця, наповнює ці добрі, жадаючі знань душі не тільки грамотою, а й духовними премудростями. Після першого уроку на дітей очікував солодкий стіл в світлій, святково прибраній різнокольоровими кульками трапезній. Відтак новий навчальний рік розпочався.